Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – конструю слова зі складів, уявлення про складотворювальну роль голосних звуків та навчальний діалог. Будь ласка, розгорніть свої зошити, пропустіть один рядочок та запишіть 11 жовтня, класна робота. Так, записали, залишили собі скільки потрібно часу. Коли записали, тоді працюємо вже далі. Пограємо з вами в театр. Прочитаємо розмову в ролях. Родзинка, чи є в тебе улюблена іграшка? Щебетунчик, звичайно, це конструктор Лего. Гаджик, чому тобі подобається конструктор? Бо я люблю будувати щось нове. Читалочка, а в мене є конструктор слів. О, це цікаво. Читалочка пропонує тобі пограти з конструктором слів. Утвори з поданих складів назви малюнків та запиши. У нас бі, бар, ди, завр, бот, но, ро. Ро, бот, динозавр, Барбі. Отже, Барбі, динозавр і вийшло робот. Чудово. Отже, записали, будь ласка, вправа 2 і записали наші слова. Барбі, кома, динозавр, кома, робот. Так, зупинили, скільки вам потрібно часу, записали. І тоді працюємо вже далі. Який зловмисник підкинув у конструктор читалочки браковані цеглинки? Букви на них не утворюють складу. Знайди цю цеглинку. Мо. Є склад? Є. Ць. Ні. Ло. Так. Я. Так. Дець. Так. Др. Ні. Отже, др і ць не утворюють складу. А з цих давайте спробуємо. Молоядець. Що? Я молодець. Кожний склад має голосний звук. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Отже, ще раз, кожний склад має голосний звук. Скільки в слові голосних звуків, стільки складів. Отже, записали, будь ласка, вправа 6 і записали речення «Я молодець» і в кінці знак оклику.
Так, зупинили, скільки вам потрібно часу. І тоді працюємо далі. Родзинка переплутала місцями цеглинки, і вийшли дивні слова. Перестав цеглинки так, щоб утворились справжні слова, запиши їх та постав наголос. Ріг пи. Що буде? Пиріг. Ця сили. Лисиця. Єдза. Заєць. Водере. Дерево. Отже, пиріг, лисиця, заєць та дерево. Підказки у нас були на малюночку. Отже, записали вправа 7 і наші слова пиріг. І падає на і пиріг, лисиця на и падає другу, заєць на а, дерево на е першу. Поставили наголоси. Гаджик дібрав особливі слова. Поділимо їх на склади і спробуємо переплутати. На сос, а навпаки, сос на Марко, навпаки, комар, кабан, банка. Молодці. Отже, запишемо з вами слова, які утворились. Вправа 8. І пишемо насос-сосна, Марко, комар, кабан, банка. Насос-сосна, кома, Марко, комар, кома, кабан, банка. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте, скільки потрібно, прописали, а тоді працюємо далі. Отже, чи все вам сподобалося, якщо все сподобалось зелене, якщо просто сподобалось жовте, якщо не сподобалось червоне. І дивіться, 11-м читалочка заховала в гірлянді листя 8 слів. Знайди їх і запиши. З одним із слів складіть речення та запишіть. От кожне слово складається з 4 літер. Спробуйте знайти, я вас вірю, у вас все вийде. До побачення та гарного дня!